Херсон – это Украина. Я говорю на русском, но это не мешает мне приходить на Майдан.
Мы ничего не имеем против наших российских братьев, но сейчас мы говорим «нет войне», потому что мы хотим видеть перед собой только мирное небо.
Всім привіт! Мене звати Федір. Я з Херсона, Херсонська область. У мене родичі живуть в Тверській області і в Вишній Волочок, а також в Великому Новгороді. У мене батько росіянин. І тому я вам скажу, що ми хоч і на Україні, але русські не здаються. <laughs>
Мир не кровью, а дружбой и любовью мы должны уберечь.
Ребят, я из Запорожья, но жители моей области также поддерживают соборность Украины. Друзья, россияне, если вы действительно хотите нам помочь, пожалуйста, не идите в Украину, не лезьте в наши дела, мы сами во всем разберемся. Если вы хотите проявить инициативу, возьмитесь за свой Челябинск, Омск, помогите людям.
Не розділяйте Україну, бо вона в нас єдина.
Я только приехал с Крыма 5 дней назад. Я продавал одеяло с верблюжьей шерсти, вот. Но там сейчас никто их не берет, потому что всем тепленько, наверное, и так. Они переживают просто тоже. Вот. Таким образом, всем по привету, очень приятно.
Добрий день, я хотів би передати вам привіт із півдня Херсону. Багато вам кажуть, що у Херсон понаприїжджали бандери з Західної України, то я не хотів би спростувати цю новину, це правда. Ось, я корінний львів'янин, я приїхав сюди з заходу і вже тиждень працюю професійним бандерою. Зараз я би трохи хотів розповісти про наші розцінки. Ну, по-перше, якщо ти просто прийшов на мітинг підтримати скажімо так, незалежну Україну, то це 100 гривень. Якщо ти вже стоїш зі стрічкою, то це 150. Якщо з прапором – 250. Якщо ти прапороносець, то це 300. Ті, хто кидає коктейлі Молотова, отримують по 500. А взагалі, будь ласка, оберніться і подивіться на тих людей. І скажіть, будь ласка, можете ви щиро сказати своїй совісті, що це Бандера?
Ми не хочемо війни!
Слава Україні! Героям слава!